У Смілянській музичній школі номер два відбулась посвята першокласників у музиканти. Для дітей організували музичні квести. Юним талантам вдалося пройти вісім випробувань на знання музичних термінів, різних інструментів та віднайти гармонію. Як це було, далі у сюжеті.
Цього року перший клас не такий великий, як зазвичай, розповідає Анна Ярошенко. Проте посвята в музиканти відбулась, чим дуже задоволена.
Цього року в нас перший клас, на жаль, не такий великий. І... Але ми зібрали учнів молодших класів і змогли провести таке невеличке свято. Дякуємо З С У, що не було в нас повітряної тривоги саме під цього заходу. Ми сьогодні з дітками пройшли музичний квест. Подібні заходи в нас є традиційними.
Учні виконували завдання, розгадували загадки та кросворди. Наприкінці кожного успішно виконаного завдання отримували літеру, щоб скласти слово.
Всі ваші знайдені букви будемо чіпляти ось сюди.
Веселі тести. Ноти пишуться на клавіатурі, в товстих книжках, на стінах, на нотному стані.
Крім того, у школі працює і художній відділ. Галина Коцаба розповідає, війна внесла свої корективи у навчальний процес, але він триває. З учнями, які виїхали за кордон, займається онлайн. Викладачка показує найкращі роботи вихованців.
Ви можете побачити роботи як з живопису, з графіки, а також з композиції, де ми виконували якраз плакат на патріотичну тематику. Ми використовуємо в своїй роботі різні методи і форми навчання. В основному, звичайно, ми стараємося малювати з натури, адже найбільше джерело натхнення для будь-якого митця – це є природа, це є натура.
Одна з учениць провела дві персональні виставки у Швеції, куди переїхала, тікаючи від війни.
Вона, коли їхала з собою, вона взяла і малюнки, і фарби, і, значить, папір, і вона продовжує працювати. Там її помітили і запросили на виставку.
Учні активно долучаються до волонтерської діяльності, неодноразово створювали патріотичні листівки для наших захисників. Їх передавали на передову військовим та лікарям.
Навіть зараз ми малюємо маленького формату такі листівочки розміром як відкриточка, навіть половинка відкриточки, і ми безпосередньо передаємо нашим воїнам. Там були такі чудові котики, намальовані з автоматами, сердечка, голуби миру, різні побажання, повертайтеся живими, бажаю здоров'я і так далі. Це буквально одне-два речення. І кожен солдат, коли взяв, я не можу забути їхні очі, я не могла вечором заснути, тому що вони прочитали, вони подивилися, прочитали, і в одного я побачила сльозу. І всі без винятку, от у них форма і кишеньки, і всі поклали туди в кишеньку.